Ранкова медитація подяки. Сядьте зручно, випрямивши спину, та за потреби обіпріться на м'яку поверхню. Закрийте очі. Розслабте кисті рук, живіт, область тазу. Зробіть м'який глибокий вдих, відчуваючи прохолоду повітря. І довгий, майже непомітний видих, відчуваючи його тепло. Повторіть це ще раз. Продовжуйте дихати спокійно та розмірено. Тепер перенесіть увагу до центру грудної клітини, у саму глибину серця. Уявіть там бутон квітки, який ще не розкрився. Роздивіться його, якого він кольору. Якої форми. Цей бутон – символ вашої сердечної чакри. Спостерігаючи за бутоном, ви почнете повторювати в думках слова подяки. Спробуйте відчути, як при цьому теплішає в грудях, як ваш бутон поступово розкриває свої пелюстки, перетворюючись на яскраву, соковиту, наповнену любов'ю квітку. Важливо не просто промовляти слова подяки, але відчувати їх серцем. Отже, почнемо.
Подякуйте цьому світу, Всесвіту або Богу за те, що ви прокинулися цього ранку. Подякуйте за прості радощі життя, тепло навколо вас, можливість дихати свіжим повітрям, пити чисту воду, їсти теплу їжу, не розпалюючи вогонь і не збираючи хмиз. Подякуйте за зручності, які є у вашому житті, за гарячий чай, за воду, що тече у крані, за те, що вам є де спати. Подякуйте своєму тілу за можливість ходити, бачити, самостійно дихати, за те, що вам вистачає сил піднятися з ліжка та працювати. Усвідомте, який це дар – готувати собі сніданок власноруч, відкривати очі та бачити цей світ, спостерігати зміну погоди за вікном, дивитися на схід сонця чи горизонт. Спостерігайте за тим, як квітка всередині вас продовжує розкриватися. Подякуйте за можливість переміщатися у просторі, як на особистому, так і громадському транспорті.
Подумайте про час, який ви економите завдяки цим зручностям, і про нові можливості, які вони відкривають для вас. Подякуйте Богу або Всесвіту за людей, які про вас дбають, телефонують вам або пишуть повідомлення. Подякуйте батькам за життя і за те, що вони відкрили вам цей світ. Згадайте і подякуйте Всесвіту за складні життєві ситуації, які ви змогли подолати. Вони зробили вас сильнішими, мудрішими, рішучішими. Усвідомте, як ці випробування відкрили вам нові сторони вашої особистості, навчили знаходити нестандартні рішення та долати труднощі. Подякуйте недоброзичливцям чи ворогам, якщо такі є, вони допомагають вам краще пізнати себе, стати мудрішими та сильнішими. І нарешті висловіть подяку собі. Ви зробили багато для того, щоб бути там, де ви є зараз. Ви знайшли в собі сміливість щось змінити у своєму житті або зробити перший крок до змін. Якщо в цей момент хочеться подякувати комусь іще, зробіть це. І на завершення подякуйте собі за те, що ви присвятили час цій практиці. Зробіть ще один глибокий вдих. Уявіть, як квітка всередині вас повністю розкрилася, наповнивши ваше серце теплом і любов'ю. Відчуйте цю любов.
Тепер відкрийте очі та погляньте на цей світ із відчуттям вдячності та любові.